Вітаю, друзі! Сьогодні, як і завжди, цікава розмова. Поговоримо про гроші. Існує велика вірогідність, що через декілька років в Україні з'явиться купюра нового номіналу. Імовірніше, це буде п'ять тисяч гривень. Пропоную поміркувати, кого ми можемо на ній побачити. Нагадаю, що портретні зображення на номіналах від однієї до п'ятисот гривень були визначені постановою Президії Верховної Ради України, що була ухвалена через кілька днів після референдуму щодо підтвердження акту про державну незалежність України. Тобто робота над створенням національної валюти почалася за кілька місяців до проголошення незалежності нашої держави. Рішення про зображення на гривнях українських діячів ухвалювалося колегіально членами комісії, які прагнули показати не тільки спадкоємність української традиції державотворення, але й створення української національної ідеї. Перемогли ескізи Василя Лопати. Швиденько пригадаємо, кого зображено на українських банкнотах. Одна гривня. Володимир Великий. Він перший почав карбувати монету та визначив долю східнослов'янських земель на тисячоліття вперед. Дві гривні. Ярослав Мудрий, за правління якого Київська Русь досягла свого розквіту. П'ять гривень. Богдан Хмельницький, який є творцем української козацької держави Гетьманщини. Десять гривень. Іван Мазепа, що підняв прапор національно-визвольної боротьби за свободу України. Двадцять гривень. Іван Франко, котрий не тільки запровадив моду на українську вишиванку, але й був ініціатором вживання у Галичині назви «українці» замість «русини». П'ятдесят гривень. Михайло Грушевський, який науково обґрунтував право українців на самостійну державу, показав етнічну відмінність українського народу від російського. сто гривень. Тарас Шевченко, творець і символ української національної ідеї. Зауважимо, що порушено було хронологію номінального ряду гривні, оскільки Шевченко жив раніше Франка і Грушевського. Та це було зроблено, щоб наголосити на величі постаті Кобзаря. Нагадаємо, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році банкнота сто гривень була найбільшою за номіналом.
двісті гривень. Леся Українка. Перша жінка, яку зображено на українських банкнотах. Цю купюру випущено влітку дві тисячі першого року. п'ятсот гривень з'явилися в обігу дві тисячі шостого року. На банкноті зображено мандрівного філософа Григорія Сковороду, якого світ ловив, але не спіймав. Поява Сковороди, який був мислителем світового рівня, фактично дала поштовх новому підходу до номінального ряду української гривні. Поява на купюрі тисяча гривень, яка надійшла в обіг дві тисячі дев'ятнадцятого року першого президента Української академії наук Володимира Вернадського, стала продовженням цієї логіки. Це перша купюра, де зображено видатного українського діяча, якого не обирали у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Серед кандидатів були історик Микола Костомаров, письменник Олександр Довженко, князь Данила Галицький, гетьмани Петро Сагайдачний та Павло Скоропадський. А тепер до саме міркувань щодо того, хто з видатних українців продовжить цю галерею на п'яти тисячах гривень. Проаналізувавши сучасний рейтинг найвидатніших українців за версією опитування соціологічної групи «Рейтинг» під назвою «Народний топ» дві тисячі двадцять другого року, ми визначили три видатні постаті, які можуть бути вірогідними кандидатами для розміщення на купюрі п'ять тисяч гривень. Пріоритет було віддано нашим сучасникам, які відносно недавно пішли із життя. В'ячеслав Чорновіл – непересічний український політик, публіцист, літературний критик, діяч руху опору проти зросійщення та національної дискримінації українського народу, політичний в'язень. Микола Амосов – великий вчений, відомий кардіохірург, який врятував тисячі життів. Леонід Каденюк – перший український космонавт, що розгорнув у космосі синьо-жовтий стяг дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Кожен з цих славетних українців гідний поваги, шани, пам'яті. А яка ваша думка? Чекаю на коментарі. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!